Вітаємо! Сьогодні на огляді наша нова плитоноска Схід двадцять чотири. Плитоноска призначена для плит двадцять п'ять на тридцять сантиметрів та регулюється в об'ємі від ста десяти до ста двадцяти сантиметрів. Фронтальна частина плитоноски оснащена вологозахисною кишенею, яка легко в себе вміщає документи, телефон та інше дрібне спорядження. Трохи нижче розміщена лазеркат велкропанель для кріплення ваших шевронів, а також спорядження завдяки системі MOLLE. Клапан закріплен завдяки фастексам Woodgen, а також липучкам. Це дозволяє у разі необхідності замінити його на наш потрійний підсумок під магазин А К. Бічні камербанди оснащені кишенею для м'якого балістичного захисту з розмірами сто п'ятдесят на триста міліметрів, а також додатковими демпферними подушками. Тепер поговоримо трошки про внутрішню частину плитоноски. Внутрішня частина плитоноски була повністю перероблена та оновлена. Ми додали демпферні подушки з широкою сіткою, яка надає оператору додаткову вентиляцію та відводить вологу від тіла, а також забезпечує зменшення заброньової травми під час ударної хвилі. Задня частина плитоноски має стандартний MOLLE інтерфейс, а також евакуаційну ручку. Під цим MOLLE інтерфейсом знаходиться прихована система регулювання за об'ємом. Регулювання відбувається завдяки липучці на камербанді. Також додатково встановлено гумові вставки, які зроблені для того, щоб не обмежувати рух бійця під час виконання завдання. Плечова система плитоноски оснащена м'якими наплічниками з системою MOLLE, що дозволяє закріпити підсумок під турникет або трубку від гідратора. Ці наплічники є з'ємними та під ними ховається система регулювання за зростом. А також кожна плитоноска «Схід» комплектується однощільовою рамкою, для того, щоб можна було замінити фастекс швидкого скидання у разі необхідності.
Таким чином, приклад автомата більш точно стає при прицілюванні. Плитоноска «Схід» вже доступна до замовлення у кольорах Pixel та Multicam. Дякую за увагу!